У Луцьку відкрилася виставка дипломних робіт студентів художнього відділення Луцького професійного коледжу будівництва та архітектури. У галереї «Art Gallery» на п'ятому поверсі ЦУМу представлені живопис, графіка, кераміка та різьблення.
Насправді відвідую, коли я знаю, що буде відбуватися щось цікаве, особливо для мене. І сьогоднішня виставка, вона дуже близька моєму серцю, адже це є мій такий улюблений навчальний заклад, який дав потужний поштовх рухатись далі в мистецтві. Я думаю, що ви бачите, що кожна робота, вона особлива, вже видно стиль кожного учня, і це дуже круто.
Майбутні художники не лише демонструють технічну майстерність, а й торкаються тем, що хвилюють суспільство – історія, національна ідентичність, духовність та природа.
Ця виставка, як на мене, для студентів надзвичайно важлива, тому що коли вони працюють в майстернях і в своєму колі, це одне сприйняття тих чи інших робіт, а коли виставляються, це для них завжди вони переживають надзвичайно багато, що на такий показ на аудиторію ширшу більш виставляють свої роботи. Але це для самореалізації, безумовно, одний з важливих етапів, щоб і діти готувалися до цього і могли представляти в майбутньому потім свої роботи, свої покази, сприймати критику і позитивні побажання, і, відповідно, творчо працювати.
Мені дуже сподобались картини, оскільки я сама навчаюсь на живопис, і ну, мені дуже подобається дивитись на людей, які ну, краще за мене малюють <laughs> об'єктивно. Та насправді мені, напевно, більше сподобалась різьба, тому що, ну, як на мене, це дуже тяжка робота. Я не уявляю, як можна вирізати ну, настільки гарні роботи. Мені дуже подобаються столи, вони дуже гарні. Це дуже круто, що сюди може прийти просто будь-яка людина, подивитися на ці роботи.
Виставка стала платформою для знайомства глядачів з молодими талантами та першими кроками їхнього професійного становлення.
Ще одна мистецька виставка відкрилася в центральному універмазі міста Луцька, де турист, лучанин та гості міста Луцька мають можливість завітати в галерею, побачити прекрасні роботи живопису, графіки, скульптури студентів, які навчаються в коледжі мистецтв. І тому запрошуємо, певно, що протягом місяця ця експозиція буде діяти, і всі бажаючі мають можливість завітати на п'ятий поверх центрального універмагу міста Луцька.
Вхід вільний, тож усі охочі можуть особисто познайомитись з творчістю молодих митців і підтримати їх на початку великого мистецького шляху.